Вітаю всіх на каналі «Життя триває». Сьогодні в відео буду розповідати про таку класну рибку, як тернеція. І також покажу, як я розвожу інфузорію для годування мальків. Тернеція – це рід харацинових. Бувають звичайна тернеція, біла тернеція і glofish. У мене в цьому акваріумі є тернеція біла і тернеція glofish. Ось так виглядає звичайна тернеція. Вона така сіренька і має чорні смужки на тілі. У мене в акваріумі такої нема. Але в мене є glofish і тернеція біла. Glofish світиться в синьому спектрі лампи або в ультрафіолетових променях. Біла тернеція не світиться, звичайна також не світиться в темряві. Ось в мене є одна така червона, блакитна, там десь плаває жовта, це тернеція біла виплила до нас. Рибки виростають розміром 5-6 см. На одну рибку необхідно не менше 5 літрів води в акваріумі. Але не можна тримати одну рибку, наприклад, в 5 літрах або дві в 10 літрах води. Мінімальний розмір акваріуму для цих рибок 60 літрів, навіть якщо їх у вас 2 або 3. Але краще цю рибку тримати стайками по 6 особин, 5-6 рибок, це буде добре. Бо якщо рибка одна в акваріумі, вона знаходиться в стресі і їй дуже погано, вона себе погано почуває, може навіть померти. І інколи ці рибки, якщо вони по одній, то щось в них таке трапляється, що вони можуть нападати на інших рибок в акваріумі. То краще тримати в стайки. Люблять рослини, щоб були в акваріумі, щоб було можна в них ховатися. Дуже люблять ці рослини, які плавають на поверхні, щоб було багато укриттів. Рибка тропічна, їй треба 26-27 градусів в акваріумі. Також вони люблять м'яку воду. От для цих рибок дуже доречно додавати листя дубу в акваріум. Сухе листя треба обдати кип'ятком і додати в акваріум. Воно буде створювати необхідні для них умови. Люблять затемнення в акваріумі, не люблять таке яскраве світло. Добре вживаються з мирними видами рибок, не вживаються з барбусами і з великими цихлідами. Тривалість життя 6-7 років. Тернеція glofish має 6 варіантів забарвлення: синій, салатовий, пурпуровий, рожевий, червоний і жовтий кольори. На тілі немає темних поперечних смуг, як у рибок природньої форми.
Батьківщина рибок – Південна Америка. Для створення комфортних умов в акваріумі знадобиться потужна фільтрація, аерація і нагрівач, щоб вода завжди була теплою. І стандартні підміни води один раз на тиждень теж необхідні. Якщо при підмінах води ви використовуєте водопроводну воду, як я, наприклад, то обов'язково додайте кондиціонер антихлор в розрахунку на ту кількість води, яку ви додаєте в акваріум. Тернеція буде добре почувати себе разом в одному акваріумі з гупі, неонами, гурамі золотистими. Мармуровий гурамі більш агресивний, їх не треба тримати з маленькими рибками. Також добре буде почуватися тернеція з молінезіями, меченосцями, скаляріями. Але скалярії не треба, якщо у вас акваріум до 100 літрів, то скалярії краще туди не садить, їм там буде погано. Також тернеція добре себе поводить з данією разом, з тетрами, з санцитрусами, з отоцинклюсами, з коридорисами, ерітрозонусами і багато ще можна перелічувати маленьких таких мирних рибок. З усіма вона буде себе добре почувати. Також красиво буде виглядати акваріум тільки з одними тернеціями різного кольору, без інших видів рибок. Для годування підійде якісний сухий корм або якісний заморожений корм. Рибки тернеці беруть корм в середньому шарі води, тож вам треба купляти такий корм, що буде тонуть, не буде плавати на поверхні, бо вони будуть його чекати в середньому шарі. І треба обирати якісні корми. От мені, наприклад, подобається тетра. І, звісно, не треба перегодовувати ваших рибок, бо рибки будуть їсти стільки, скільки ви їх будете годувати, і це може бути для рибок шкідливим. І також весь корм, який впаде на дно, який рибки не з'їдять, якщо у вас нема донних рибок, наприклад, коридорісів, то корм, що впав на дно, він загнивається і псує воду. В воді збільшується аміак, і рибки можуть загинути від нього. Якщо в акваріумі щось не гаразд з параметрами води, то перший показник цього, що всі рибки починають плавати під поверхнею води. Що робити в таких ситуаціях? Якщо вже сталася проблема, то треба зробити підміну води і просифонити ґрунт. І це виправить вашу ситуацію. З рибками все буде добре. Особливо дітки люблять погодувати рибок, висипати туди банку корму, то не лякайтеся, буде гаразд, просто приберіть цей зайвий корм сифоном і зробіть підміну води.
Тернеція glofish – штучно виведена рибка, має здатність флуоресценції, світиться в ультрафіолетових променях або в синьому спектрі лампи. Ось в мене це ультрафіолетова лампа, але вона така не дуже потужна, ну, це для експерименту. Такий ефект рибки отримали шляхом генетичної модифікації ДНК рибки. До її генів штучним шляхом додали гени морських коралів і медуз, для яких світіння у темряві досить поширене. Спочатку цих рибок створили для того, щоб вони своїм світінням вказували на забруднення в водоймах та на очисних станціях, але рибки створили справжній бум в декоративній акваріумістиці. Нічим не відрізняються в утриманні від своїх природних побратимів, але дуже сподобались за свої властивості світитися вночі дітям. Ось дивіться, поруч з glofish звичайна рибка, вона просто така, як тінь, виглядає в променях ультрафіолетової лампи. І також поруч з цією блакитною плаває біла тернеція, але вона не світиться в ультрафіолеті. Тернецію гло можна розмножити в домашніх умовах. Вона розмножується так само, як і звичайна тернеція, і передає свій колір і властивості світитися вночі потомству. Це скалярії. Я чекаю, коли вони знову віднерестяться, щоб інкубувати ікру і вивести мальочків. Дивіться, як виріс добре мох, той, що ми клеїли на біофільтр. Все з ним класно, росте. Тут секрет в тому, що частина цього мха знаходиться під водою, частина над водою, і тому він добре живиться і росте. Тернеції, так само як і скалярії, це рибки, які відкладають ікру, з якої потім виростає лічинка, а потім мальок з'являється. І цей мальок дуже мілкий. Для годування малька дуже добре першим кормом іде інфузорія. От зараз я вам покажу, як я розмножу інфузорію. Це шкірка банана висушена. Її треба покласти в 3-літрову банку з акваріумною водою. Я не набирала воду там з дна, не сифонила, просто набрала чистої води з акваріума, додала туди цю бананову кожурку і каплю сливок. Можна просто молока або сухого молока, але в мене вдома були сливки із молочки, тому я додаю сливки. Необхідна така зовсім невелика кількість, одна крапля, то я зайве прибираю. Ось стільки вистачить.
для нашої інфузорії. Вода в банці повинна бути не повна банка, а от тільки до тої частини, де банка широка. Там, де вона починає звужуватись, там вже не треба набирати воду. Тобто частина банки зверху пуста. Це потрібно для того, щоб була більша площа для розмноження інфузорії. Це вже пройшов тиждень, і зараз можна буде побачити на камеру, як рухаються інфузорії в цій банці. Краще поставити в тепле місце, і тоді інфузорія виросте швидше. Але в мене вдома прохолодно, і цей процес зайняв тиждень. Але там є інфузорія, її досить багато. Бачите, такі маленькі крапочки рухаються, це інфузорія. Але ми зараз з вами ще перевіримо під мікроскопом, подивимось, як вона там рухається, ця інфузорія. Чи вона там є дійсно, чи вона жива. Я відібрала у дитини на время експеримента мікроскоп, він дитячий, але інфузорію в нього видно, ми її зараз з вами побачимо. В банці образувалась така плівка, і тут відбувається поділ інфузорії. Я беру крапельку звідси. І зараз під мікроскопом подивимось, чи є там жива інфузорія. Ось бачите, якийсь рух відбувається, оці цяточки — це маленькі інфузорії, вони рухаються, ще не виросли. А ось уже така доросла, жирненька, плаває. Досить швидка така. Побільші, поменші є. Все живе, все рухається. І ось ці інфузорії будуть їсти мальочки. Але якщо, наприклад, у вас мальок гупі, от зараз я вам покажу, це нерестовичок, тут мальки гупі, їм пару днів, але вони досить великі для інфузорії, вони її просто не побачать, не помітять її, не будуть харчуватися інфузорією. От для малька гупі треба інший якийсь корм. Наприклад, їм добре буде їсти рачка артемії, або просто навіть корм тетру пластівці я розтираю в такий пил і кормлю їх оцим пилом. Але в цьому нерестовичку дуже багато креветок. І маленькі рибки також під'їдають діток креветок, ті, що тільки новонароджені, і вони добре йдуть на корм гупі.
Є такі вже креветочки побільше, а коли вони народжуються, вони зовсім малі. І рибка може їх їсти. Тернецію я не збираюсь розводити, а от скалярію я хочу спробувати ще раз її розвести. І якщо вийде, то ці інфузорії, що вже виросла, буду годувати малька скалярії. І в наступному відео покажу, як цю інфузорію її треба процідити, підготувати. Її не можна в таку муть з цієї банки мутної наливати одразу в нерестовичок до мальків, бо вони загинуть від цієї води. Її треба якимось особливим чином відфільтрувати, цю інфузорію від мутної води. Але як я це буду робити, я знаю тільки теоретично, а практично я ще цього ніколи не робила. Ну, подивимось. Думаю, що в мене все вийде. В нерестовичку наросло рослинок, мохом добре все затягнуло. І тут всім добре і рибкам, і креветкам. Тут живе всього два малька гупі, тому ніякої шкоди там особливої креветкам вони не накоять. Також я відсадила, у мене є ще один акваріум, відсадила гупі на нерест. Ну, вона щось ще нікого не народила, там чекаю мальочків. Це я показую акваріум з скаляріями. Трошки запотіло скло, це тому, що в акваріумі тепліше, ніж в кімнаті. Ось скалярочки. Думаю, що я їх буду годувати. Оце була червона німфея. Бачите, що залишилось скалярії, чомусь рішили її з'їсти. От зелена тигрова німфея росте, все з нею добре, і вони її не чіпають, вона їм не подобається. А німфейдес, підскубали німфейдес і червону німфею взагалі зовсім з'їли, залишили там два листочки тільки. Чи вона їм заважала, бо це їх місце нересту, вони тут нерестились, що вони прибирали все, чи просто їм сподобались ці листя. Просто відірвали по шматочку, і воно плавало там по всьому акваріуму кусками нарваної німфеї. Я вже не знаю, куди ці німфеї поставити, щоб вони нарешті виросли в мене. В одному акваріумі їх зжирають анциструси, в цьому акваріумі чомусь скалярії вирішили її зничтожити, цю німфею. Але трошки німфеї вони мені залишили, сподіваюся, що вона виросте. Ось таке в нас вийшло відео.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!